За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я в перший понеділок жовтня відзначається Міжнародний день лікаря як знак солідарності та активних дій медиків усього світу. Наш наступний матеріал про колектив наркологічного кабінету Лозівської міської лікарні присвячується всім медикам Лозової.
Лікар Світлана Даниленко за спеціалізацією педіатр навіть не здогадувалася, що їй доведеться працювати в наркології. Новина ця в свій час трохи спантеличила молодого лікаря.
Может быть, страшно будет и ходить по городу. Когда один на один, и ты говоришь, ведь были и слезы, и ну, вот так вот все было, да. Но стараемся все-таки им помочь, как-то поддержать.
Коли Світлана прийшла працювати до наркології, ситуація в місті з наркозалежними вимагала невідкладних дій. І лікар разом з колегами розгорнула широку профілактичну роботу, передусім по школах міста.
Сразу обследовали, даже выявляли м, детей, э, которые употребляли наркотики, вены все поколоты. Да, это было. Берем здесь анализы, э, кровь на СПИД, а там, оказывается, еще и СПИД.
Медикам-соцпрацівникам вдалося стабілізувати ситуацію, хоч робота їхня не з легких, навіть більше, вона небезпечна і малоприємна.
Сам больной, бывает, что он там э, и в рвотных массах, и ну все такое. Но мы вот ста- ста- стараемся все равно, это личность, э, и иногда даже ловим э- этого больного, по- потому что э, сло- сложно его как-то удержать. У него дрожат руки, он там весь отечный, красный, да, и вот к концу лечения это совсем другой человек, вот, ну, совершенно, буквально через несколько дней он сам при, приходит уже и выбритый, и довольный.
Найбільше засмучує лікарів, коли їм доводиться іноді повідомляти пацієнтам їхні жахливі діагнози. І тоді, кажуть, намагаються заспокоювати. ВІЛ, СНІД – це не вирок, це хвороба, з якою треба боротися, як і з іншими недугами.
Хочется людям помочь выйти из болота. Страшного ничего нет.
Нормальная работа, ко всему можно привыкнуть. Я даже не думала, что я так быстро вольюсь в коллектив, привыкну к работе, привыкну к пациентам.
Вони повертають людей до нормального життя і в цьому вбачають сенс своєї роботи.